Вітаю! Я Оксана Чернова, і у цьому відео ми поговоримо про один з найпростіших інструментів візуалізації даних – про гістограму. Що ж таке гістограма? Гістограма – це графік, який використовує стовпчики для представлення розподілу даних. Кожен стовпчик відповідає певному інтервалу значень, а його висота пропорційна кількості даних, що потрапляють до цього інтервалу. Почнемо з мотиваційного прикладу. Уявімо, що ви хочете дослідити завантаженість відділення пошти протягом дня. Ви можете фіксувати час, коли клієнти заходять до відділення, та занести ці дані до таблиці. Далі вам потрібно визначити інтервали часу, які ви будете використовувати для створення стовпчиків. Наприклад, ви можете використовувати інтервали довжиною в одну годину. Для кожного інтервалу часу потрібно порахувати кількість відвідувачів відділення пошти. Ну і нарешті можна створити графік, у якому стовпчики будуть представляти кількість даних у кожному інтервалі. Як інтерпретувати зображені тут гістограми? Верхня гістограма – це завантаженість відділення в понеділок. Перше, що ми бачимо, що відділення відкрите з восьмої години до двадцять першої, а також найзавантаженішим є період між сімнадцятою та вісімнадцятою годиною. Для цього ж відділення гістограма відвідування у суботу говорить про те, що відділення відкрите з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, а також, що найбільше відвідувачів приходить між п'ятнадцятою та шістнадцятою годиною. Ця інформація може допомогти вам спланувати свої візити до відділення, щоб уникнути черг. Як створити гістограму? Спочатку ми збираємо дані. Потім ми визначаємо інтервали. Кількість та ширина інтервалів будуть впливати на візуалізацію даних, я покажу це трошки пізніше, тому це теж важливий момент. Третій крок – потрібно порахувати дані. Для кожного інтервалу потрібно підрахувати кількість спостережень, які потрапляють до нього. Ну і останній крок – це створення графіку, використовуючи стовпчики для представлення кількості даних у кожному інтервалі. Для математичного опису цього процесу побудови гістограми можна розглянути цей слайд. Ми спостерігаємо ікс один, ікс два і так далі, ікс ен. N, N у нас є спостережень. Ми задаємо деякий інтервал А Б, на якому розміщені всі спостережувані значення. Далі ми розбиваємо його на К підінтервалів А один, А два і так далі, А К однакової ширини. Ширину можна порахувати за формулою b мінус а розділити на k.
Тоді кількість спостережень, що потрапили на інтервал А і Т, ми будемо позначати N I, і вона дорівнює ось такій сумі. Тобто для кожного спостереження від першого до останнього ми дивимося, чи потрапило це спостереження в інтервал А і Т, чи ні. Якщо спостереження ікс потрапляє в даний інтервал, тут у нас буде одиничка, інакше буде нуль. Ну і відповідно ми рахуємо кількість одиничок, так, в ось цій сумі. Величину N I називають абсолютною частотою інтервалу А і Т у вибірці. Відносну частоту можна отримати, якщо абсолютну частоту поділити на загальний обсяг вибірки. Її позначають ню і. Ну і можна записати, що ню і дорівнює одиничка розділити на n, ось ця сума. У випадку незалежних однаково розподілених спостережень це приблизно дорівнює ймовірності того, що спостереження ікс перше потрапляє в інтервал А і Т. Далі розглянемо, як можна побудувати гістограму в R. Якщо у нас є датафрейм, який називається data, і в ньому є стовпчик з ось такою назвою, то щоб побудувати гістограму, яка відповідає спостереженням цього стовпчика, ми можемо використати наступну команду. Ця функція hist має також параметр breaks, який контролює вибір точок розбиття. Якщо він не заданий, то стандартно кількість точок розбиття обирається за формулою Стургеса, яка ось так залежить від обсягу вибірки. Кінцеві точки інтервалу, за яким будується гістограма, визначаються як найменше значення нашої змінної та найбільше значення змінної. Ось так це виглядає в R для набору даних, які відповідають зросту дорослих жінок. Перейдемо до реалізації на мові Python. Спочатку імпортуємо дві бібліотеки. Потім для створення базової гістограми набору даних data і стовпчику variable name використовуємо наступну команду крапка hist і порожні дужки. За потреби можна підписати осі, а також зробити заголовок.
Вибір кількості інтервалів є важливим кроком під час створення гістограм, оскільки він впливає на візуалізацію та можливість інтерпретації розподілу ваших даних. Я створила RShiny App, який ви зараз бачите, на основі даних про зріст жінок. RShiny – це інтерактивна веб-програма, створена за допомогою мови програмування R та пакета Shiny. Користувач може змінювати кількість інтервалів breaks на гістограмі за допомогою повзунка. Ось тут зараз встановлено значення кількість інтервалів дорівнює п'ять. При зміні кількості інтервалів гістограма буде динамічно оновлюватися, щоб відображати розподіл даних з новим рівнем деталізації. Давайте подивимося, що відбувається, коли я зменшую кількість інтервалів. Як ви бачите, занадто мала кількість інтервалів може призвести до того, що гістограма виглядає грубо та неточно відображатиме розподіл даних. Давайте будемо збільшувати кількість інтервалів. Зверніть увагу, що коли n дорівнює вісім, розподіл виглядає дещо схожим, схожим на нормальний розподіл. Ну і давайте продовжимо збільшувати кількість стовпчиків. Отже, занадто мала кількість інтервалів може призвести до того, що гістограма виглядає грубо та неточно відображає розподіл даних, а занадто велика кількість інтервалів може зробити гістограму захаращеною та важкою для інтерпретації. В нашому випадку я б рекомендувала використовувати вісім інтервалів. Гістограма – це потужний інструмент візуалізації даних, який може бути корисним для людей з будь-яким рівнем досвіду. Завдяки своїй простоті, наочності та гнучкості гістограми можна використовувати для візуалізації різних наборів даних. Наприклад, якщо ваші дані є категоріями, або якщо ваші дані є спостереженням деяких неперервних величин. Дякую за увагу.